Володимир Пиріг створив власну пекарню одразу після повернення з АТО і щойно хотів розширити бізнес, як почалося повномасштабне вторгнення. Далі поранення, реабілітація та розуміння, що власна справа потребує оновлення. Самотужки потягнути реорганізацію Володимир не міг, тож вирішив взяти участь в обласній програмі підтримки ветеранів. 50 тисяч з бюджету та власні заощадження дали чималий поштовх маленькій пекарні. І от тепер боєць щодня випікає 4 сотні хлібів та реалізовує їх у 13 селах на Самбірщині.
Звернувся я у центр зайнятості, там написав програму, там отримав два гранти, подзвонили в обласну адміністрацію, я раніше до них вже вони мені пропонували 30 грант. Праця полегшилася 100%. Ну, почав оформляти людей назад.
В обласній військовій адміністрації кажуть, що минулого року такою підтримкою скористалися вже 13 ветеранів. Із бюджету на це виділили трохи більше 600 тисяч гривень. А цього року фінансова підтримка стане суттєвішою, тож закликають військових не відкладати власну справу у довгу шухляду.
Оскільки підтримка з обласного бюджету так само є важливою, Львівська обласна військова адміністрація пропонує нашим захисникам підтримку у вигляді 30% співфінансування.